Далі поговорити про Херсон. Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
Давали ми сьогодні інформацію, повторю для тих, хто не чув, понад чотириста снарядів із важкої артилерії «Градів» москолота випустила по Херсонщині. Це протягом минулої доби такі дані. Троє людей поранені. Гатили по Херсону п'ять разів, поцілили по житлових кварталах. Я впевнена, що у вас є інформація з цього приводу, які наслідки, можливо, ми чогось не знаємо або ще не оприлюднена інформація.
Наслідки такі, як і завжди, після цієї діяльності, це <clears throat> зруйновані людські долі, це зруйновані будинки, це пожежі і так само триває робота з усунення наслідків, а попереду робота з відновлення. Проте поки що казати про відновлення зарано, тому що, <clears throat> на жаль, ворог досить близько присутній до міста Херсона, чим і користується для нанесення вогневого ураження по мирному, по мирним помешканням херсонців.
Угу. Пане Дмитре, ну ця близькість, ця, те, що вони говорите, ви зараз вони близько, вони і раніше там стояли, і раніше могли так близько підходити, чи це останнім часом вони наблизились в, ближче?
Ні, вони навпаки трошки віддалилися навіть, але позиції їхні незмінні, в принципі, протягом практично чотирьох місяців з моменту деокупації Херсонщини часткової.
Угу. Враховуючи кількість обстрілів, і вони фактично щоденні, ми так розуміємо, що тактику ворог не змінює, правильно?
Абсолютно. Тут вона залишається незмінною, постійно нанесення вогневе ураження просто в напрямку міста Херсон, без розбору, куди воно прилетить, в кого влучить. Це їх, судячи з характеру обстрілів, ніяк не обходить.
Угу. А кінцева мета, ви для себе розумієте, яка?
Ну, окрім як демонстрацію військової присутності, я це пояснити з логічної точки зору нічим не можу.
Угу. Наскільки я розумію, захиститися від цього просто неможливо, хоча була інформація про те, що потрібно там на зупинках робити певні укріплення, або от експерти до нас приходили, навіть не експерти, а місцеві жителі, вони говорили про те, що ну, от, можливо, не треба відкривати ось ці магазини, щоб там люди не скупчувалися. Яка ваша позиція з цього приводу? Чи це, якщо летить, то там що будуй, що не будуй, воно все одно будуть наслідки?
Зі свого власного досвіду скажу вам, що <clears throat> той снаряд, який летить у вас, ви почуєте за півсекунди до прильоту. Там, чесно кажучи, я не впевнений, що люди встигнуть зреагувати. І знаючи, <clears throat> як у нас люди реагують, в принципі, на обстріли. Люди настільки вже звикли, що вони не ховаються, на жаль.
Угу.
А коли треба ховатися, то зазвичай часу на реакцію дуже мало. Саме через те, що працює на такій дистанції звичайна ствольна артилерія, тут повітряна тривога не допоможе, не спрацює, і реально попередити про такі обстріли, ну, фактично неможливо.
Угу. Два дні тому була інформація від місцевої влади про те, що у звільнений Херсон зайшла, ймовірно, так? Група російських диверсантів в області там посилювали заходи безпеки, комендантські години. Чи можете ви нам прокоментувати цю, цю заяву і це повідомлення?
Можу зазначити, що заходи тривають. Це як профілактичні, так і фільтраційні заходи, це і контртерористичні заходи. І зараз цей процес ще не завершено, тому казати про якісь результати зарано. Тим не менш, посилено, відповідно, комендантську годину, посилено патрулі. І, в принципі, сподіваємося, що обійдеться без якихось е, наслідків. Принаймні, поки що у нас результатів діяльності цієї групи, якщо вона і зайшла, ми не бачили.
Угу. Як місцеві реагують на ось ці підсилення, ну, певні підсилення, так?
Насправді, вони вже звикли до всього практично, і е, тут таким нікого не здивуєш. Я не чув ніяких реакцій від слова зовсім, якщо чесно.
Угу. Ну, з розумінням, так, люди ставляться?
Так, так. Ну, тобто, не чув я такого в чергах, там ще десь в магазині, що хтось казав, скільки можна, коли це закінчиться. Всі все розуміють.
Угу.
Більше знаходячись під обстрілами, розуміння багатьох речей приходить достатньо швидко.
Угу. А яка кількість людей зараз загалом, так, ну, можливо, на око, або, ну, ви ж орієнтуєтесь в місті, скільки зараз залишається в обласному центрі?
Остання цифра, яку ми чули від місцевої влади офіційно, це близько п'ятдесят тисяч місцевого населення. Це менше, ніж двадцять відсотків від загальної кількості населення міста Херсона.
Угу. Ви ще коментували інформацію про те, чи можливо, навіть не інформацію, а припущення, чи можлива висадка російських Д Р Г біля Херсона. Що ви скажете?
Ну, дивіться, способи висадки, вони ж є різні. Да? Якщо ми кажемо про висадку, наприклад, там, десанту воздушного, то це мало ймовірно, тому що, по-перше, щоб залетіти, залетіти, залетіти сюди, це досить важко, це складно, це ризиковано.
Угу.
І знов-таки, навіщо? Ну, висадили вони десант, ми таке в Миколаєві, до речі, бачили. Висаджували кілька разів десант вони тоді на аеропорт міжнародний Миколаївський. Ну і в результаті весь цей десант було або знищено, або взято в полон.
Ну, знаючи росіян, в принципі, вони здатні будь-на що, насправді. Тому, звісно, нехтувати цими правилами там безпеки не слід. Але з точки зору логіки, там, військової доцільності, то це не має ніякої військової доцільності. Перейти, перейти ріку, щоб висадитися знову, навіщо? У нас, ми не бачимо створення наступального угрупування на нашому напрямку.
Угу.
В такому сенсі висаджувати десант просто, просто немає змісту. От. Відповідно, принаймні поки що приводів для цього ми не бачимо реально.
Угу.
Ну і окрім того, це дуже небезпечно, тому що і узбережжя переміновано, звісно, нами, і спостережні пости так само несуть службу постійно.
Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Дмитро Плетенчук був з нами на зв'язку, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант. Дякую вам. Далі в нас Наталя Гуменюк. Фактично продовжуємо тему півдня, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, я вас теж вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Вітаю, поки що я вас не ба... А, вже, вже бачу. Ну, ми сьогодні зранку починали ефір разом із повітряною тривогою, і це просто який сьогодні день? Четвер, фактично щодня тероризують нас цими повітряними тривогами ворог, ну, принаймні в Києві. З чим ви пов'язуєте таку активність, ось принаймні цього тижня?
Ми вже говорили, що ворог вишукує нову тактику взаємодії, тактику впливу на нас, нову тактику взаємодії між своїми підрозділами, і це цілком може бути пов'язано якраз з цими активними повітряними тривогами, тому що це активність авіації, яка спрямована на розвідувальну діяльність, на збір інформації про потенційні цілі.
Угу.
Зокрема, ворог вишукує нашу протиповітряну оборону, вони хочуть знайти способи ураження тих об'єктів критичної інфраструктури, які можуть максимально нашкодити нашій економіці. Тому вони продовжують спочатку збирати інформацію, потім тиснути на нас психологічно, і вже наступний удар – це безпосередньо вогневе ураження. Саме така зараз схема їх дій, і вона відслідковується дуже послідовно. Активність ворожих сил на суходолі не дає забезпечення відчуття перемоги внутрішньому споживачу популістичних каналів, публіцистичних каналів пропаганди Росії. Саме тому вони намагаються знайти способи тиснути на нас і прославляти свою зброю.
Угу. Активність у Чорному морі росіян називають, ви називали нетиповою. Можете пояснити нам, яка зараз ситуація в морі?
Так, ми спостерігаємо вже двадцять один корабель, тобто вони постійно збільшують кількість корабельного угруповання. З самого ранку було двадцять, вже двадцять один корабель. Це означає, що вже п'ять ракетоносіїв виведено на чергування, два підводних човни і три надводних. Це загальний залп калібрів може оцінюватись як тридцять дві ракети, тобто потенціал поступово нарощується, присутність збільшується. Певним чином це може бути пов'язано з інцидентом, який стався в повітрі над морем нещодавно, і, зокрема, активність ворожих кораблів може бути викликана бажанням протилежної сторони завести в Чорне море корабель для пошуку уламків безпілотника. Так як ворог все одно намагається тиснути на нас і переконувати, що панування його в Чорному морі абсолютне, якраз все вкладається в цю концепцію. Максимальне розсередження великої кількості корабельного складу, наявність аж п'ятьох ракетоносіїв і тридцять дві ракети на поготові.
Угу. А можливо, вони в такий спосіб не тільки нам хочуть продемонструвати свої потужності, ну, вочевидь, і світові, так, світовій спільноті, показати, що ось дивіться, у нас тут кораблі, ми що треба з моря достанемо, бо це наша територія. Ну, так вони вважають.
Абсолютно, вони про це неодноразово заявляли, що мають намір продовжити пошуково-рятувальну операцію і е, дістати ті уламки, які їм не дають спокою.
Угу. А конкретна інформація про те, щоб підтвердження того, що ведуться ось ці пошукові роботи, ви маєте?
Це не наша зона відповідальності, це відбувається в міжнародних водах, тому це трошки інакший спосіб отримання цієї інформації.
Mm. Угу. Я зрозуміла. Але е, менше з тим, щоб вони там не робили, небезпека для українців лишається, так, враховуючи таку кількість кораблів.
Так, враховуючи таку кількість ракетоносіїв, які зараз знаходяться в Чорному морі, це все ж таки велика загроза для населення України, тому що використання цих ракет, вони, як правило, дозволяють собі саме в напрямку нашої території. Навряд чи вони будуть погрожувати світовій спільноті ними. А те, що така кількість кораблів, вона все одно тримається на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів від контрольованого Україною берега. Тобто їх застереження щодо нашої далекобійної зброї і влучності залишаються.
А раніше, раніше так не було, так? Вони тільки зараз використовують?
Вони так і тримались після ураження Москви, після усвідомлення наших потужностей, вони так і тримались на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів від нашого берега, для того, щоб не бути ураженими.
А.
Тобто вони з того, з тої відстані нанести ураження ракетами здатні, а ми до них не досягаємо поки що. Але це поки що.
Угу. Поки що.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте загалом ситуацію на півдні, поточно станом на сьогодні? От ті території, які ви контролюєте і по яким ви маєте інформацію?
Ситуація залишається стало складною, оскільки ворог продовжує обстріли і потерпає мирне населення, зокрема правобережжя. Вони продовжують обстрілювати населені пункти, які безпосередньо до урізу води прилягають по правому берегу, і трошки глибше, куди досягає їх артилерія, куди досягають їх дрони, з яких вони скидають розривні гранати, куди може досягати постріл танку або міномету.
Угу.
Ми продовжуємо, в свою чергу, відпрацьовувати на, у відповідь на ураження і знищення їх позицій на лівому березі, хоча наша робота, ще раз повторюсь, ускладнена тим, що вони ховаються за місцевим населенням. Тим не менш, чотири безпілотні літальні апарати за минулу добу ми знищили, серед яких були не тільки розвідники, а й ті, які вони використовують для скидання гранат по мирному населенню. Чотири одиниці автобронетанкової техніки також знищено. Ми ще дорозвідуємо результати нашої бойової роботи далі. Знаємо, що знатно палав склад з боєприпасами, і продовжуємо роботу по знищенню районів зосередження техніки і особового складу. Саме тому спостерігається активність ворога, в якій вони відсуваються подалі, вишукують місця дислокації якомога далі від берега, в тих зонах відпочинку, базах відпочинку, туристичних комплексах, де можна розміщувати місцеве населення і прикриватися ними, розташовуючи свою техніку і особовий склад.
А чи триває терор місцевого населення на тимчасово окупованих територіях? Як там себе окупанти поводять, вочевидь, ви знаєте це?
Так, на жаль, поліцейські методи впливу в них залишаються основними. Вони відтискають і цивільний транспорт, на який, за яким ховаються, тому що усвідомлюють, що по військовій колоні скоріш прилетить. Вони намагаються відбирати як легковий, так і вантажний транспорт, оскільки тим часом організовують і вивезення адміністративних закладів, вивезення документації, вивезення високовартісного обладнання, на яке око впаде, тому що їх тактика дій мародерів залишається сталою. Вони забирають все, що можна забрати, витягнути і вивезти, усвідомлюючи, що навряд чи їм доведеться сюди повертатися. І це така ознака, яку ми спостерігали на правобережжі, коли вони відчували, що просування військ напряму Херсону вже невідворотне, вони виносили з крамниць, з банківських установ, з усіх, які потрапляли на шляху, все, що можна було винести. Це така ознака, вже готуються втікати.
Угу. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, що можна припустити, що це готується черговий, в лапках його назвем, жест доброї волі?
Цілком імовірно, але добра воля з цього боку наша, і ми їх змусимо це зробити.
Дякую вам. Дякую вам за це і за роботу. Дякую. Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.